Сміх, лагідні лапки та щирі обійми. Так, 4 травня 2025 року у Харкові проходив особливий захід для дітей військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб. За допомогою спілкування з тваринками діти отримали не тільки позитивні емоції, а й важливу психологічну підтримку.
Сьогодні ми завітали до тварин, до рослин.
Привіт! Як тебе звати?
Христина. Саша.
У тебе тут є улюблені тваринки?
Так. Так.
А яка твоя улюблена тваринка?
Лошадка. Лошадь.
А що тобі подобається з нею робити?
Кататися.
Розкажіть трохи про ваших тваринок.
Це Льолік, йому 20 років. Він раніше жив у екопарку Фельдмана. І коли ми прийшли сюди працювати, він прийшов до нас разом з нами. Інші коники, вони тут були вже давно.
Наскільки вони спілкуються з дітьми гарно, ніяк не впливає на їхню психіку?
Ми контролюємо, щоб діти не робили те, що коням буде некомфортно. А кози, люди можуть підходити до забору, але в них достатньо території, щоб якщо тварина не хоче спілкуватися з людиною, вона не підійде.
Можливо, розкажете трохи про історію цієї організації.
В 22-м мы создали проект «ЕКОСВІТ». Мы связаны меморандумами, десятками благотворительных фондов, которые вот приезжают к нам, и мы проводим такие мероприятия.
А що ви найбільше любите у своїй справі?
Я дарю то, что я могу, люди, получая, становятся добрее, а я радуюсь, что смотрите как.
Що ви відчуваєте в такі моменти, коли ваші діти щиро посміхаються?
Такі моменти відчувається, сама наповнюю радістю, мотивацією про те, що в такі складні часи діти наповнюються гарними емоціями. Це дуже надихає на роботу свою.
Щастя, що в такий час можна з ним зробити якусь усмішку.
Яке найголовніше завдання таких заходів вважаєте для себе?
Ну, для мене важливіше саме, щоб діти були соціально активні, психологічне травмування, яке вони отримують кожен день, коли прильоти по Харкову. Це відчуття, що ми повертаємо дітей на вулицю. А саме головне, що мене може заряджати, це посмішки цих дітей.
Сказати вам велике дякую. Один, два, три.